Служба підтримки МНС, слухаю вас.
Е, Алло, здравствуйте. Я дзвонив до вас там по виклику, що ви виїхали до Радона за собакою. Виїхала машина?
Ні, ще не виїхала.
Ну, а скільки вам треба время зібратися, щоб виїхати?
В ветслужбу дзвоніть і вона виїжджають.
Яка ветслужба? Хай виїде, хай виїде М Ч С.
Вет, ветеринар.
Ветслужба не може сьогодні виїхати. Вихідний, вийдіть ви. Ви мі- мі- Міністерство чи чрезвичайних ситуацій.
Добре, хорошо, хорошо.
Я ваше від... я це відео розміщу, розміщу в інтернет.
Ми міри приймемо, добре. Хорошо, кидайте. Служба підтримки МНС, слухаю вас.
Е, Алло, скажіть мені все-таки, будь ласка, машина буде чи ні? До Радону вийде?
Ні.
Ну все, на вас скарга тоді буде.
Добре.
Що доброго?